на Покровський напрямок, який залишається одним з найскладніших за кількістю російських штурмів. Микола Коваль, начальник прес-служби чотирнадцятої бригади оперативного призначення «Червона калина» Національної гвардії України, з нами на зв'язку. Пане Миколо, вітаю.
Бажаю здоров'я.
Зразу для глядачів є збір, поки ми будемо спілкуватися, я прошу підтримати «Червону калину» на дрони. Традиційно на дрони дуже багато всього треба. Не пошкодуйте трошки своїх грошей і трошки свого часу, буквально кілька секунд, щоб зісканувати ку ар-код або цей номер картки і перекинути туди трохи гривень. А поки що оперативна ситуація. Пане Миколо, Покровський напрямок один з найгарячіших. Яка там ситуація в зоні відповідальності вашої бригади і що ви можете про це повідомити? Росіяни посилюють штурми?
Наша бригада і всі сили оборони, вони продовжують відтісняти ворога, зупиняти штурми е, протягом цілого дня, цілодобово. Ворог накопичив е, велику кількість зараз броньованої техніки на Покровському напрямку і останнім часом починає проводити штурмові дії не просто залученням живої сили, як раніше, а багато використовує броньованої техніки. І це свідчить те, що ми нещодавно знищили близько там вісьми чи до, до десяти одиниць броньованої техніки. Це загалом за тільки за декілька днів. Він, ворог почав максимально використовувати зараз спочатку артилерію і еф пі ві-дрони, потім може рухатись броньована техніка і вже потім піхотні групи.
Та була інформація якраз е, танки вісім Б М П, якщо я правильно пам'ятаю, було знищено якраз вашим підрозділом. Це означає, що у росіян не зовсім вичерпуються запаси тяжкої техніки, про які інколи доводиться читати. А чим ви їх знищуєте? Ми, бо ми збираємо якраз на дрони зараз. Дрони – основна е, сила ураження російської техніки і живої сили.
Дивіться, це в, в комплексі еф пі ві-дрони, вони дуже ефективні. Це і щодо знищення живої, і щодо знищення техніки ворога. І еф пі ві-дрони один із таких елементів, які можна знищувати все. Але в, в координації, в комплексі і артилерія, і еф пі ві-дрони, і всі підрозділи, які в нашій бригаді є, вони працюють за, для зупинення штурмових груп. Тому один із важливих елементів – це еф пі ві-дрони, але потрібно не забувати, що артилерія, вона може бити на більшу, на дальшу відстань. І, наприклад, підрозділи противотанкові і Взагалі всі підрозділи, які задіяні, вони максимально і ефективно знищують ворога ще на під'їздах, ще на підступах до наших позицій. Але еф пі ві-дрони, вони важливі е, і по відбиттях штурмах. Чому? Адже це тим самим береже життя наших бійців і піхотинців, які на першій лінії стоять і тримають лінію оборони.
еф пі ві-дрони так, але еф пі ві-дрони потребують дронів-розвідників, які будуть вибирати, де цілі. Також потрібні бомбери, також потрібні дистанційні дрони, які мінують це поле бою. В чому ваша потреба зараз першочергова, і, пане Миколо, і на що ми просимо глядачів допомогти зібрати гроші?
Першочергово зараз у нас це збір на еф пі ві-дрони і на комплектуючі. Адже еф пі ві-дрони, вони одноразові, летять в один бік, в одну ціль, а комплектуючі важливі, адже тільки з допомогою цих комплектуючих еф пі ві-дрон може летіти. І тому, щоб, щоб всі розуміли, еф пі ві-дрон, він робить важливу і дуже ефективну роботу, і ним потрібно управляти, це і пілоти, але і тим самим ми бережемо людей, які стоять на, на тих рубежах і перші зустрічають ворога. І за допомогою аеророзвідників ми працюємо, щоб не відправляти в розвідку особовий склад. Тому зараз війна технологій, і технології виграють навіть і деякі операції, і поле бою. Важливо це зараз.
А дрони на оптоволокні ви запроваджуєте?
Ми працюємо над вдосконаленням еф пі ві-дронів, і оптоволокно – це одне із елементів щодо вдосконалення. І всі ми бачимо, що і ми вчимося, і ворог вчиться. Тому в цьому плані ми вже не від-, не відступаємо, і ми йдемо навіть в якихось рівнях в кількості еф пі ві-дронів і на голову вище, і краще керуємо ними. Але щодо вдосконалення, в цьому плані ми працюємо, і ми маємо розуміти, що війна технологій, вона той, хто краще і швидше розвивається, він і буде мати перевагу на полі бою.
Так. сімдесят тисяч. Остання цифра, яку мені сказала редакторка у вухо, уже зібрано. Дякую всім, хто долучається. І, як правильно сказав пан Микола Коваль, що технології, вони бережуть життя. Більше грошей ви зараз задонатите, ви збережете комусь життя. Подумайте, будь ласка, і про це. Це був Микола Коваль з бригади «Червона калина» Національної гвардії України.